Добрий день, шановні! З вами Ковальов Ігор і черговий топ із 5 корисних речей для нашого RAV4 п'ятого покоління. І ще буде бонусний огляд однієї корисної доробки, яка, на жаль, стала недоступною в Україні. Почнемо зі штатного відеореєстратора. Звісно, він не штатний, але будь-який барига, що продає їх, скаже вам, що це штатний, тому що він встановлюється на місце вже точно штатної декоративної кришки над центральним дзеркалом в салоні. Підключається все через перехідники або до живлення датчику дощу, або до блоку запобіжників, якщо вам потрібен запис у режимі паркінгу. Кріпиться все кліпса в кліпсу, без колхозу та переробок і різання дротів. Це плюс. А ще його майже непомітно ззовні. Тому, якщо не зважати на посередню якість відеозапису, то це, мабуть, найкращий варіант. Друга доробка також може похвалитися відсутністю колхозу. Це USB-пристрій замість заглушки. На цьому місці встановлюється кнопка керування функцією Start-Stop для ринків, де вона постачається, саме ця функція, але не для України. Тому в нас там безглузда заглушка. Я бачив, як деякі блогери рекомендують виколупувати ту заглушку ножами або викрутками. Це псує пластик, не робіть такого. Моя порада така: не лінуйтесь розібрати ту панель. Це займе вас не більше 20 хвилин, і в результаті ви отримаєте красиву і функціональну річ. І закриває перелік безколхозних підключень, звісно ж, бездротовий CarPlay та Android Auto. На ринку є вже багато чудових екземплярів, і на деякі я робив огляд. Усі вони надають вам можливість забути про дроти в вашому авто та під'єднувати ваші смартфони, не дістаючи їх із кишені. Четверте місце серед корисних речей займає газовий упор капоту. Так, я знаю, що є ті люди, які під капот не заглядають взагалі, тим паче в Тойоті. Але це велика помилка. Перевіряти рівні робочих рідин, наявність кутів, мінусів та інше обслуговування проводити краще і зручніше без кочерги, а з газовим упором. Це швидко і зручно. Особисто я свій упор придбав у Києві у надійних перевірених хлопців. Ознайомитись з їх асортиментом ви можете на сайті opora.net або обрати будь-який інший варіант на AliExpress. На сьогоднішній день там неймовірна кількість пропозицій. Така сама кількість і світлодіодних ламп, щоб замінити їх у ліхтарях заднього ходу. Бо зі штатними лампочками вночі паркування заднім ходом перетворюється на складний квест. Замінити їх можна власноруч за пару хвилин. Інструкція, як це зробити, а також як зробити всі інші перелічені у цьому відео доробки, як завжди, є на моєму каналі. Так само, як і інструкція на нашу бонусну доробку, про яку я казав на початку відео. Це омивач задньої камери. Ні для кого не секрет, що під час дощу або снігу камера забруднюється майже миттєво. Хтось скаже, що можна вийти і протерти пальцем.
Серйозно? Навіщо виходити, якщо можна очистити одним рухом пальця? Користь від цієї доробки дуже велика, але є один сумний момент. Їх зараз немає в Україні. На жаль. Тому чекаємо, коли знайдеться вітчизняний виробник, який займе цю нішу в нашій країні, і ми всі зможемо придбати такий корисний і дешевий омивач задньої камери. До речі, хто не дивився перший топ 5, обов'язково подивіться. Там також добірка дуже корисних електронних доробок для нашого RAV4 п'ятого покоління. Дякую всім за підписку, за вподобайки та за ваші поради, які ви залишаєте в коментарях.